Доброго ранку, шановна громада. А може, вже це буде не ранок, поки я домонтую цей ролик, бо поки що в мене це швидко не виходить. Може, це вже буде обід, але я дуже сподіваюся, що як мінімум ранкову каву ви задонатили нашій небесній люті, бо справді ситуація критична. Завтра ми маємо викуповувати сорок дронів для них, і ми стояли в черзі за цими дронами, поки їх вироблять, і якщо ми їх вчасно не викупимо, вони просто падуть в інші руки, і наші хлопці, які зараз стоять на межі Сумщини і Курщини, вони залишаться без цієї зброї, про яку вони дуже просили. Ну, але менше з тим. Я хотів би просто ще раз пояснити собі і вам ситуацію, яка сьогодні складається в Україні напередодні так званого перемир'я. Ми не будемо обговорювати, наскільки це перемир'я хороше чи погане, наскільки воно допоможе Україні чи не допоможе. Це тема окремої ситуації, окремої розборки, тому що треба з'ясувати дуже багато факторів, і це не, ми не вкладемося в ці п'ятнадцять хвилин, які я собі виділяю для цієї програми. Я хотів би сказати про те, як дивно ведуться, розкладаються події сьогодні навколо цього перемир'я. Ну, по-перше, почнемо з Трампа. Трамп е, завтра має говорити по телефону з Путіним, і видно, що е, на сьогоднішній день не дуже ще все у них виходить, немає ще консенсусу, і тому Трамп е, танцює тан- танки навколо е, Путіна. Він говорить в черговий раз багато всілякого позитиву, і це, от я би так назвав, що це таке, таке замолажування чи обхожування е, Путіна перед оцим сексом по телефону чи цим, цим дзвоником, який завтра відбудеться. Трампу дуже потрібне яке-небудь рішення, і він готовий на багато чого заради того, щоб це перемир'я відбулося. Путіну воно теж потрібно, але Путін бачить, що є інша сторона, тобто Трамп, який зацікавлений в ньому надзвичайно сильно, і це руйнує саму систему перемовин на рівних. Тобто одному дуже треба, а іншим може вдавати все, що завгодно. Це так буває часто, коли одна сторона в перемовинах е, ну, занадто чітко дає зрозуміти, чого вона хоче. От пам'ятаєте, коли Зеленський став президентом, він сказав, для мене найважливіше забрати наших полонених. І як тільки він про це сказав, як тільки він себе зробив залежним від обміну полоненими, зразу Путін почав ставити свої умови. І Зеленський, який сказав, що він готовий говорити хоч з чортом лисим, він е, змушений був, чи спеціально, чи не спеціально, але він повинен був піти на, на серйозні поступки Путіну, аби тільки досягнути того, що він публічно оголосив, що йому треба. Тобто, оце бажання з одного боку пограти на гострій темі. Ну, у Зеленського це були тоді припинення війни і обмін полоненими, у Трампа зараз це припинення війни. Вони дуже активно це використовували під час виборчої кампанії, і вони обидва стали заручниками у одного того самого Путіна, який е, намагається е, грати. Тоді, ви пам'ятаєте, е, Цемаха нам довелось віддати, Беркутів віддати, ще багато чого, якихось дурниць некорисних для України віддати за наших полонених, хоча можна було це, певно, зробити іншим способом. І це саме зараз відбувається з Трампом. Він готовий платити високу ціну для себе і готовий на багато що закривати очі. І от коли ми повертаємося в Джидду, ми можемо собі уявити, на що готовий був закрити е, Трамп очі. Ну, тобто, безумовно, він е, розумів, що хоче Путін, і він розумів, е, що треба якось змусити Україну погодитись на те, що хоче Путін. І м, яка ціна могла б виникнути за це? Ми ніколи про це нічого не почули. Ми тільки почули про те, що Україна втрачає, а не почули, що хтось здобуває. А так переговори не ведуться. На переговорах завжди хтось щось втрачає, хтось щось е, здобуває. І е, мене складається враження, що е, оце те, що е, хтось здобуває, це ота особиста користь, яку отримав Зеленський. Швидше за все, це користь в тому, що йому або забезпечили його е, постпрезидентське майбутнє, або йому е, обіцяли підтримку під час другого туру виборів. Ну, звучить приблизно так, що так, погоджуйся на вибори, на е, перемир'я, яке є, потім е, ми призначимо вибори, але ти не хвилюйся, ми будемо казати, що тебе ми підтримуємо, ми не будемо вимагати твоєї відставки, все буде відбуватися е, так, як е, тобі би хотілося. Це от такий варіант мені видається найбільш логічним в цьому, в цьому випадку. Саме тому е, в команду включені виключно найближчі люди Зеленського, яким він найбільше довіряє. Це ті люди, які не будуть говорити зайвого, а які довели йому свою відданість. І, до речі, ніде не прозвучало <clears throat> жодного слова про те, які вимоги ставила Україна. Ну, ми знаємо, про що домовились, ми знаємо, що це були вимоги Сполучених Штатів, а про те, що щось Україна хотіла, ну, нічого про таке ми не чули. Тому цей варіант можливий. Що далі відбувається? Далі, якщо ці вибори будуть проходити, якщо це, ця мирна угода буде підписана чи перемир'я підписано в якомусь вигляді, який українці, ну, не дуже хочуть бачити, хоча ми бачимо, що відступ наш з Курщини відбувся спокійно, народ не дуже е, обурюється, тому що Україна віддала Курщину, хоча, ну, воно логічно, тому що нам та Курщина і не потрібна, але з іншого боку, колись же, коли ми туди заходили, був виск, істерика, які ми молодці, які ми чудові, що ми туди зайшли, і багато людей, які розказують, що це була операція, яка мала свою мету, яка там досягнула там багато різних пояснень. От, але ми бачимо, що через ослаблення наших військ, яке пов'язано було з тим, що велика кількість підрозділів була перекинута в Курськ, Україна потужно відступала на Донбасі. Цей відступ, звичайно, зараз зупинили, але тепер е, ми віддаємо ту територію, яку ми фактично здобули, втративши е, певні території на Донбасі. Але то вже до, до військових експертів, хоча я, як людина, яка працювала в безпековому комітеті Верховної Ради, трошки розумію, що там, як воно працює. От, і от в цій ситуації, яка склалася, у Зеленського стоїть дві, є дві великих проблеми. Перше, він хоче, щоб як тільки почнеться е, мир, не виникло те, що зараз відбувається в Белграді, в Будапешті. Ми бачимо, як потужно вискочили сьогодні е, рейтинги у опозиції в цих країнах. Ми бачимо, як активно вимагають відставку Вучича і е, цього Орбана. І ми бачимо, що ну, сотні тисяч людей виходять на протести проти них. Е, і Зеленський на це дивиться, і він розуміє, що це може бути у нього е, те саме. І тут я розумію, як діють Сполучені Штати. Вони починають дуже хвалити Україну, дуже розказувати, який хороший Зеленський, яким Україна молодці, як ми поміняли вчасно позицію, і тепер ми вже е, на коні. І це може бути таким ходом для покращення ситуації, яка пов'язана з результатами цього перемир'я чи наближенням виборів. Як е, ще можна допомогти Зеленському? Ну, можна допомогти Зеленському тими самими плівками. Можна передати Зеленському якісь плівки е, і спробувати дискредитувати е, Порошенка як лідера опозиції. Ну, і ще є третій варіант: треба якось домовитись з Залужним, щоб він е, не балотувався і не оцінював е, перемир'я. І оце, оце над цим іде робота не тільки американців, а, як ми бачимо, і Кремля, Еф Ес Бе. І так вийшло, що після введення санкцій через кілька днів е, Україна отримала з Росії плівки, причому отримала плівки навіть офіційно через Медведчука. Ну, тобто, уявляю собі історію, Медведчук, Медведчук ненавидить Зеленського, Путін ненавидить Зеленського, у вас там все, е, ну, просто війна не на життя, а на смерть, і раптом вам передають якісь плівки, які шість років не передавали.
Е, немає значення навіть, чи вони правдиві, чи ні, то таке вже. А ключове те, що виявляється, що в цей момент е, стосунки між Зеленським і Медведчуком, і Зеленським і Путіним тепліші, ніж вони були в дев'ятнадцятому році, двадцятому. І коли тоді е, Зеленський намагався боротися з Порошенком, цих плівок не було, йому не дали. Або вони тоді е, вороже ставилися до, е, цього, до Зеленського, бо цих плівок не існувало. І тут виникає друга історія. А чи вони взагалі тоді існували в такому вигляді? І коли я слухаю адвокатів, які говорять про те, що оригіналів немає, і немає е, носія, на якому вони були записані, е, і е, є ознаки монтажу, і це означає, що ті, той представник Порошенка, який там був, він міг бути туди просто вмонтований. Ну, я не знаю, там фізично, механічно, чи там з застосуванням штучного інтелекту. Ну, ми знаємо, що це робиться достатньо просто тепер. Але е, суть в тому, що швидше за все цих плівок в такому вигляді не існувало. Ці плівки, як е, є така зараз позиція, ці, ці плівки існували як е, спосіб м, тиснути на самого Зеленського. Тобто це були плівки, е, ймовірніше за все, пов'язані з тим, що це Зеленському ці гроші передавали. Бо е, якщо Порошенко міг собі гроші взяти в будь-якій країні, бо в нього є бізнес в багатьох країнах, то швидше за все Зеленський не мав джерел надходження грошей з жодної європейської країни, з жодного європейського е, бізнесу, але з російського він міг мати таке. От якщо це справді так, то виходить, що ці плівки, е, які лежали для того, щоб шантажувати в свій час Зеленського, тепер вони опинилися е, у Зеленського, але вже під підмонтованим представником Порошенка. Е, чи це ознака того, що плівки не з'являться коли-небудь пізніше в оригіналі? Ну, не факт, я думаю, що вони цілком можуть з'явитися. Чи факт, що ці плівки можна використати в суді? Ну, не факт, тому що якщо плівки мають ознаки монтажу, якщо немає оригінала, якщо немає носія записаного, то вони не можуть бути використані. Ви ж пам'ятаєте, як було з плівками Деркача? Вони е, з'явилися, про них поговорили, і толку далі це ніякого не мало. Тому, швидше за все, йдеться про дискредитацію, про загальну хвилю е, наших уявлень про те, що відбувається, про підтримку сімдесят три відсотки, які повинні вирішити, що вони не помилилися, правильно проголосували. Е, я знаю, що до цього місця мало хто додивлюється сюжет, десь третина тільки дивляться більше шести-семи хвилин, але ті, хто додивились, дуже прошу вас <clears throat> е, лайкнути, поширити, написати коментарі. Е, YouTube це дуже любить, і він таким чином допомагає відео розширюватися, поширюватися в мережі, а мені, як автору каналу, який існує третій день, Це вкрай важливо. Ну і крім того, я хочу привітати нас, нас уже тисяча, і це, ну, мало, але це для трьох днів, чи для тоді це було півтори дні, цього достатньо багато. Ну і останнє, що я хотів би сказати, що для Трампа сьогодні показати свій мачизм вкрай важливо. Ми бачимо, що в Ємені почались удари. До цього були удари нанесені по Ір... в Іраку, по представникам іранських бойовиків. І це все говорить про те, що Трамп не піде зараз ні на які поступки, які би показали його інакше, ніж отакого героя. Бо якщо він це зробить, то тоді всі його блефи, пов'язані з Канадою, Гренландією, Панамою, спробою протистояти Китаю, все інше, виявиться нічим. Він втратить е, свою силу, він втратить свій рейтинг всередині країни в тому числі, до нього ще більше зросте недовіра. Тому все-таки я думаю, що ця угода, це перемир'я відбудеться. Чи воно буде на користь Україні, чи ні, це ніхто не обговорює. Це в даному випадку не є найважливіший момент. Найважливішим моментом є те, що Трампу потрібне перемир'я. Трампу потрібне перемир'я, і він готовий приносити в жертву все, в тому числі стосунки е, з Україною, і, і в тому числі він може погодитися, ну зараз, ми знаємо, що через місяць він може передумати на підтримку Зеленського, він готовий зараз обіцяти золоті гори тому самому Путіну, і ми чекаємо завтрашнього дня для того, щоб зрозуміти, на яких же засадах це перемир'я відбудеться. Тож готуємося до перемир'я, але продовжуємо донатити нашим хлопцям, тому що вони поки на фронті, і мир їм, ну, не світить дуже довго ще. Слава Україні, доброго вам дня, до побачення.